Так, ну що, це сніданок?
Ну що, дочекалися, ЖВЛ до нас долучається Тім Мірошниченко.
Доброго ранку.
Привіт.
На.
Так, ну що,
Здоров.
Танечка.
з чим ти там до нас?
Що воно там? Як?
Так, ну дивіться, зазвичай же ж я розповідаю, що там коїться, да, у світі шоу-бізнесу, що нового, так. І, звісно, багато у нас сьогодні знову шокуючих, приємних різних новин, так, від музичних прем'єр до, звісно, чуток про чергові весілля, так. І є навіть відверте зізнання. От, власне, з нього пропоную почати. Валерій Харчишин, вчора буквально тільки розповідали про нього, лідер гурту «Друга ріка», підтвердив стосунки з Яніною Соколовою.
Та-та-та.
Так, от виклав ось цей пост.
Але, та.
Щоправда,
Бо я теж читав просто, ага.
це вже все сталося по їхньому завершенню цих стосунків.
Так, ага.
Нині пара вже не разом. І Валерій зізнався, що от така відвертість викликана занадто сильною увагою від фанатів.
Ну і в ЖВЛ теж розказували про це.
Тому вирішив...
От Валерій виклав.
Та-та-та-та-та-та. Вирішив розставити всі крапки над «і», що типу було, але було. Все, загуло.
Загуло.
Так. А далі розповімо, як Grammy відзначили український гурт «Творчий», хто зняв кліп, присвячений вбивству американки в Україні. Про це та багато іншого вже просто зараз починаємо.
Поїхали.
Да? Отже, всім привіт, це життя відомих людей. Не знаю, як жила без тебе. Саме так дружина Позитива, танцівниця Юлія Сахневич, підписала зворушливе відео зі своєю восьмимісячною донечкою Марією. А у ролику, який дівчина виклала в Інстаграм, ну, можна сказати так, суцільна любов і тепло. Моє життя завжди було яскравим і повним сенсу, але з твоєю появою вона стала ще більшим і ціннішим, поділилася Юлія, зізнавшись, що донька змінила все її світосприйняття. Фоловери одразу вибухнули, звісно, хвилею коментарів. Компліменти сипалися як і мамі, так і крихітці. Давайте і ми поглянемо і розглянемо це відео.
You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love you.
Нагадаю, що історія кохання Олексія Завгороднього, більш відомого як Позитив, та Юлії Сахневич, почалося на шоу «Танці з зірками». Разом вони вже 3 роки, з яких рік у шлюбі. Ну а на початку цього року пара вперше стала батьками. А ось і нова, і така зіркова, і дійсно гідна новина про наш гурт «Творчі». Уявіть собі, офіційний акаунт премії «Grammy» зацінив їхню прем'єру на трек «Буває» та ще й поділився візуалайзером, який створив український художник-дизайнер Даніель Скрипник.
Візуалайзер – це такий спеціальний відеоряд до пісні, не повноцінний кліп, а радше картинка під музику, яка створює настрій і візуально підсилює звучання треку. Ну і між іншим, сам Даніель, звісно, такий непростий хлопець, він вже працював із The Weeknd, Брітні Спірс та Imagine Dragons. Але і це ще не все. Кажуть, це тільки перший інфопривід, бо дизайнер став арт-директором вінілу «Творчі», який ось-ось має вийти. Так що чекаємо ще однієї такої музичної бомби від наших хлопців. В Івано-Франківському драмтеатрі стався кумедний інцидент прямо під час популярної вистави «Гуцулка Ксеня». На сцені народна артистка України Ольга Комановська, яка грала любовну сцену зі своїм партнером. А от у залі глядачі, які значно запізнилися на виставу і постійно ходили туди-сюди. Акторка вирішила діяти блискавично, не виходячи з образу, вона звернулася до гостей. Давайте послухаємо.
Щось це довго виходить.
Ну, як бачите, зал вибухнув сміхом і аплодисментами, і навіть її сценічний партнер не втримався від усмішки. За мить і сама Ольга розсміялася, зробивши момент ще більш комічним. Ну і пізніше акторка пояснила, що говорила не стільки від себе, скільки від імені свого персонажа. Давайте послухаємо. В розпалі з партнером, а вони почали ходити, і мого персонажа, і, відповідно, мене це обурило. Моя Зюзя не витримала лихої долі. В мережі думки розділилися. Хтось вважає, що такий вихід з ролі непрофесійний, але інші називають це чудовою імпровізацією і особливістю франківського театру, який завжди вміє грати на такому живому контакті із глядачами. Схоже, найближчим часом можемо чекати на ще одне гучне і очікуване весілля зірок, а саме Селени Гомес та її коханого Бенні Бланко. Інсайдери видання The US Sun стверджують, що пара скаже заповідне так уже 27 вересня десь на околицях Санта-Барбари. Також поговорюють, що для зіркових гостей закохані орендували розкішний п'ятизірковий готель «Ель Енканто». Проживання там коштує від 3,5 тисяч доларів за ніч, але для друзів і рідних Селені та Бенні все буде ексклюзивно і абсолютно закрито від сторонніх. Але головна інтрига в іншому, поки що навіть гостям не повідомляють, де відбудеться весільна церемонія. Їх мають просто забрати із готелю та відвести в таємне місце. Ну і кажуть, що всі гості вже в захваті від цієї місії спецтаємниці. Ну а хто ж серед запрошених, поки що офіційних підтверджень, звісно, немає, але фанати вже фантазують, що серед гостей точно будуть найближчі подруги нареченої – це Тейлор Свіфт та Нікола Пельц. Селена, яка нещодавно буквально дуже гучно відсвяткувала свій дівич вечір, схоже, готує весілля, яке теж обговорюватимуть ще доволі довго. Ну, якщо всі чутки підтвердяться, Санта-Барбара стане знову центром світського життя вже цієї осені. Вчора мережу сколихнув скандальний кліп американського репера DaBaby на пісню «Save Me». Він присвячений історії українки Ірини Заруцької, яку жорстоко вбили в США. Як фанатів репера, так і глядачів з України здивувала ідея відеороботи. У кліпі репер відтворив ті самі трагічні події у трамваї, навіть підібрали акторів максимально схожих на справжніх свідків і злочинця. Але тут головне фінал цього кліпу, де репер DaBaby робить себе героєм. У вирішальний момент він хапає нападника за руку, рятує дівчину та віддає його поліцейським. Ну а на фінальних титрах посилання, як допомогти родині Ірини. І хоча здавалося б, що ідея кліпу дуже благородна, на чоловіка обрушилася хвиля хейту. По-перше, американська транспортна компанія офіційно заявила, що дозволу на зйомки не давала, а сам кліп відзнятий несанкціоновано. Ну, по-друге, багато хто звинувачує DaBaby у тому, що він просто піариться на чужій трагедії, адже лише кілька місяців тому цей самий репер виступав у Москві на спільному концерті з російськими виконавцями, і тамтешні канали навіть знімали про нього пропагандистські сюжети. Ну, яку ж насправді мету переслідував цим кліпом сам репер, достеменно невідомо. Легендарний канадський режисер Джеймс Кемерон офіційно підтвердив, він працює над новим сценарієм для культової франшизи «Термінатор». Так, фанати можуть видихнути. Улюблений робот Арнольда Шварценеггера повернеться на великі екрани. Щоправда, поки невідомо коли, адже сам Кемерон зізнається, що зараз переживає справжню творчу кризу. Чоловік каже, що важко писати наукову фантастику, адже ми живемо в часи, коли реальні події випереджають саму фантазію. Але поки Кемерон ламає голову над новим апокаліптичним сценарієм, ідеями, в родині самого Шварценеггера теж не менше подій. Донька Арнольда Кетрін Шварценеггер показала ніжні сімейні кадри, там і весілля свого брата Патріка, прогулянки з чоловіком Крісом Пратом та їхніми донечками. Ну а ще милі фото з квітковими сукнями та радісними усмішками. Солодкі моменти вже потішили всіх підписників. Ну і от зараз ви теж можете бачити ці фото на своїх екранах.
Голівудський улюбленець мільйонів Кіану Рівз, здається, більше не холостяк. Ну, принаймні, саме так стверджують інсайдери. Актор нібито таємно одружився зі своєю коханою художницею Олександрою Грант. За чутками, весілля відбулося ще на початку літа, десь в Європі. Камерне і абсолютно романтичне. Кажуть, що пара довго обговорювала цей крок і, зрештою, вирішила, щоб свято було лише для них. А Кіану Рівз та Олександру пов'язує історія кохання, яка почалася ще 2019-го, і ось тепер, схоже, отримала своє щасливе таку кульмінацію, поворотний момент, так, своє продовження. Інсайдер додає, Кіану та Олександра цінують свою конфіденційність, тому тихе весілля – це ідеальний варіант для них обох. А якщо новина все ж таки підтвердиться, це буде перший шлюб 61-річного актора, і фанати вже жартують. Тепер зрозуміло, чому Кіану останнім часом просто таки сяє ще яскравіше, адже щастя приховати неможливо. Ну і неможливо приховати від вас той факт, що завтра ми знову з вами побачимося тут же в сніданку з 1+1 і свіжою порцією новин від життя відомих людей. Тому гарного вам дня і до завтра.
Цієї осені.
Готовий? Так. Почнемо.
Абсолютно нові серії улюбленого серіалу
Стан пацієнтки стабільний.
Дитина житиме.
«Жіночий лікар. Нове життя». 3 нові серії з 15 вересня о 20-й. Дивись в ефірі 1+1 Україна.